Всім привіт! З вами канал Mine. Зараз ми будемо починати новий летсплей під назвою АчівМен. Так, зараз на, вас, на ваших очах создамо якийсь мір. І будемо виконувати потрохи наші очівки. Так, появився в воді. Ну, окей, зразу нарубаємо дерево. Так. Щоб виконувати очівки. Не знаю, наскільки ем, серія розтягнеться цей летсплей. Бо там очівок, е, я би не сказав, що і багато, але не сказав, що і мало. Нам прийдеться там знайти алмази, добити сльози гаста і багато чого іншого. От зараз подивимося пару з них. Так. От у нас є тут дерево, вогнятка, як бачите, алмази, сльози гаста, стержень іфріта, зачарувальня, зелья. Так, пусто-пусто. Сідло. Е, я навіть не знаю, тут ж сідло вроді не можна крафтити. Ото хіба що, знаєте, можна зловити на удочку його. Так, всякі тортики, їжа, хліб. Ну окей, приступимо потрошки все виконувати. Так, наробимо ще дерево. Бо так як нам цього мало буде. Так. Рубайся наше деревце. О, вже саж... Е... Це випало насіння пшениці. Так. Не знаю, серії десь будуть по п'ятнадцять минут, може чуть менше. А, ну, більше робити я не хочу, бо так як вони довго закидатись будуть. Так, е, продовжуємо, я чуть відійшов. Нам треба знайти десь якусь е, піщеру, щоб, знаєте, піти там камня накопати. І там розвиватися, желізо. Так, підемо десь там на рівнину, як бачите, там вона десь є. Там, по ідеї, мають бути піщери. Так. І. Так, щось же бачу. Хоча це не піщера, це непонятно що. Це... Ні, це не піщера. Як то, то, то щось зірвалося, свіжа земля. Так, ну я не знаю, що тут могло бути, так як я створив карту тільки. Е, так. Ой. Тут вже якась піщера є. Ну, така невелика. Ну і желіза тут я, походу, нема. Не, не бачу. Ну, окей, зробимо нашого верстака. Виконуємо цю очівку. Так. Вона нам вилізла. Зробимо е, кірку. Зараз мотигу, щоб очівки виповнялись. Так, зараз накопаємо е, угля. Нам треба срочно факели. О, тут є уголь, прекрасно. Так. Один. Два. Тако чотири зроблю на одну доску.
І поки хватить. О, зараз ще три камня візьмемо для цього. Для теж очівки. Обновлення кірки. Е, так. Візьмемо. Е, де? Кірка. Так, yes. Потім факели обов'язково. Хоча там ще є уголь. Е, ну це можна для печки оставити. Так, углем рию. <laughs> Так. Накопаємо ще. Для печки треба вісім е, камня. Так, все є. І так. О, даже очівка на печку є, я не знав. Так. У нас ще поки нема що жарити. Так що будемо е, желізо шукати, чи що. Так, піщера невелика, вона вже там кінчається. Придеться нам десь шукати йти іншу. Заберемо нашу печку і новий верстак. Ну, щоб знов не крафтити. Так. О, зробимо меча точно. Чуть не забувся про нього. Так, наш меч готов. Очівка. Е, очівка. Хоча, по ідеї, там дерев'яний меч треба. Да. На кам'яний не дійствує. Ну, не, не робить. <clears throat> Ну, яка різниця? Головне, що очівка виповнена. Так, чимсь нам, чим нам піднятися? Так. Скільки у нас ще взагалі очівки є? Так, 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 так. Кірка, ця кірка, меч. О, пожарити рибу, чи що таке? Так, желізо. Нам його ще шукати треба, хліб. Е, кожа і кості. Нам треба, типу, кожу вибити, чи що? Е, поки я тут кров не бачу. Бо тільки з них, е, як я знаю, кожа падає. Так, зараз підемо в цю пещеру. О, тут же желізо є, прекрасно. Так, пещера, думаю, велика, це буде добре. Так. Скільки тут цікаво угля? Ой, желізо. Два кусочка, маловато. Даже на кірку не хватає. Так. Пещера, ого, яка велика. Це дуже добре даже. Дуже добре. Так. Упс. Провалився. Ну окей. Освітимо тут потрошки. Тепер нам треба угля на нову цю. Ем, на нові факели. Хоча в мене тут є трохи. Так.
Там ще желізо бачу, там де я тоді впав. Ну нічого, поки тут пошукаємо, обдивимося. Так. Пориємося тут. Якби. Якась безполезна пещера, тут нічого нема. Хоча я зараз так спускаюсь вниз, і то ще. А, ні. Як можна так дойти до самого низу, до бедроку, по пещері. Ну, до самого, майже до самого бедроку. І там будуть е, алмази. Так, нам треба уголь. Ш- Пошукаємо зараз. Хоча я десь тут бачив на початку. Так. Знов чуть не впав. Ну, окей, окей. Нам треба уголь. Де він нам його взяти? Так. Покопаємо трохи. Треба було все-таки там е, спочатку більше, більше накопати, щоб надовше хватило. А то зараз буду його шукати бігати. О, є, є, ондо. Або я не замічав, або <laughs> не замічав. <laughs> З двох одне. Хоча я сам назвав, ну нічого. <laughs> Так. Покупаємо десь тако вісім штучок. Одне там впало. Так. Вже знімаю майже вісім минут і ще толком нічого не зробив. Так. Йдемо в нашу пещеру. Так, нічого не пропустив? Поки ні. Бачимо такий різкий спуск, ну нічого. Так. Якось так. Даже не знаю, щоб добратися до желіза. Покопаємо його трохи. Так. Нам тако там на кірку е, желізну треба, на броню. А потім вже не знаю, домиком будемо займатися чи ще чимось там. Так. Е, я що зря сюди спускався? Хоча ні, тут ще щось є. Так. О, тут ще якась пещера. Ух ти що. Так. Ми ж, мабуть, довольно низько даже, я би сказав. Вообще, величезна пещера. Так.
Було б класно лаву зараз знайти, бо біля лави більшинство алмазу. Хоча я так спішу в першій серії і вже алмази хочу знайти. Так, желізо бачимо. Не пропустимо його, так як воно е, зараз нам дуже треба. Так, та вода мішає. Даже немає чим застроїти її. Так. То вона через верх лється. Так. А. О. Окей, покопаємо далі. Якось мало желіза. Вообще. Не пропустив. Так, в мене вже голод кінчається, я їжі не добув. Хоча й дуже зараз низько, навіть не знаю, що мені робити. Так. Не знаю, я зараз граю з одним модом на очівки. Може, мені ще було б стоїло е, поставити мод е, на Keep Inventory, ну, типа сохранення вещей. Ем, можна і поставити, я вам скажу. Щоб так, знаєте, вещи не пропадали, якщо десь помру. Буде обідно. Так. І да, я вам скажу тако, як десь такого назве багато вещей, і вони пропали десь в піщері. Вас хтось замочив, чи ви зірвалися, чи ще щось там. То якесь бажання пропадає <laughs> далі його грати. На тій самій карті. Так. Довольно вже низько, но нічого поки не бачу. Так. Павук десь був. Ні, знаєте що? Все-таки мені стоїть поставити цей мод. Ну окей, зараз поставлю і вернусь. Так, я його включив, можете бачити. Тут пише нуль тринадцять, але по справді, по справді він на нуль чотирнадцять. Так, е, не знаю, в ньому є такий баг, е, що якщо ви падаєте з висоти великої, то речі випадають. Коли якийсь зомбак замочить, то там виходить десять разів сохраниться вещи, або навіть менше. А там один чи два випадають. Є такий баг в цій, в цьому моді. Думаю, зі мною такого не буде, поки я знімаю його, по крайней мере. Так. Зараз попробуємо накопати ще желізка. Хоча у нас його вже три шість, на броню вже хватає не все. Так.
Так, щось мені стрьомно туди спускатися. Ем, ну окей, йдемо ще нижче. Оце піщера велика, правда? Так. Ой, там лаву бачу. Кстати. І наш павучок до нас біжить. Що звідси? Так, о, золото бачу і поки нічого більш цінного. Через тому, ну він нам якби не треба зараз. Я ще не знаю, чи буду механізм якийсь робити. Так. Хотілося б алмази знайти. Десь кірку зробити і зразу портал забабехати, знаєте, алмазну. Ну, точніше, алмазну кірку і портал. Ну, ви поняли, думаю. Так. Ще золото. Треба желізну кірку, щоб його добувати. Так. Так, ем, поза кадром минуту тут побігав, бо я замітив, що в мене нема угля і не хотів е, шукати його на відео, щоб там лазити десь. То я добув шість штучок і кинув желізо наше плавитися. Е, ну, в печку. Так. Нам треба було б відро води не помішало би, щоб заляти лаву. Так, на відро води хватає. О, вже ачівка виповнена на желізо. Окей, відро. Потім бачимо тут воду і треба її десь піти взяти. Ой, що це було? Я в лаву. Ні, там ще зомбак. Опасно, слухайте, опасно. А знаєте що? Я візьму зараз на цьому моменті і закінчу серію. <laughs> Да, бо я бачу вже чотирнадцять минут. А й не хочу, щоб довго було, бо, знаєте, щось дуже довго закидає останнім часом відео на YouTube. Да. Просто хочу, щоб побільше серій було, а не так, щоб створив списки відтворення, список відтворення. Ой, кріпер. Там було одна чи дві серії. Хочу, щоб побільше було. Ну окей. Е, я буду продовжувати е, знімати цей летсплей і не знаю, коли вийде друга серія, можливо сьогодні даже. Хоча вряд ли. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.